Можна прийти в магазин і сказати: "Дайте хліб", не дамо. Чого ви не дасте хліб? Це ж мені для життя треба. Ну, бо його робили люди, за нього заплатити гроші треба. Чи обув. Ніхто щось не задається питанням, що треба обув міняти. Просто того, що мода помінялась. Всі такі йдуть і покупають щось обув. Хоча це так важно. Могли б і безплатно, блін, видавати. Це ж нам ходити як-то холодно тут в городах цих асфальтних зимою. Ні, ще зароби, ще й купи. От всі люди, які це розуміють, клас, це для вас інформація. Хто не розуміє, я грібу, що вам по житті далі робити. Просто шукайте далі. Ви, може, мені не довіряєте. Нема питань вообще, але далі просто шукайте, понял? Якщо ви будете далі сидіти цією установкою, вам, перепрошую, жопа.
Ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайна живу більше дванадцяти років, потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профілю. У вас же там буде і персональний куратор, і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті. Друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там же буде вся детальна для вас інформація.